Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, підійшовши до Ісуса, Петро сказав: Господи, якщо згрішить мій брат проти мене, чи маю я йому прощати до семи разів? Відповів їм Ісус: Не кажу тобі до семи разів, але до сімдесяти разів по сім. Тож Царство Небесне подібне до чоловіка-царя, який хотів розрахуватися зі своїми слугами. Коли почав він розраховуватись, привели до нього одного, котрий був винен десять тисяч талантів. А як той не мав чим віддати, пан наказав продати його, жінку, дітей і все, що має, і віддати борг. Тоді слуга, упавши ниць, кланявся йому і благав: «Потерпи ще мені, і усе тобі віддам». І пан того слуги, змилосердившись, відпустив його, а борг йому простив. Коли вийшов той слуга, він зустрів іншого співслугу, який був винен йому сто динарів. Схопив його, почав душити, проказуючи: «Віддай те, що винен». А той другий співслуга, упавши, благав його, кажучи: «Потерпи мені, я все тобі віддам». Він же не забажав і вкинув його до в'язниці, доки не віддасть боргу. Побачивши, що сталося, інші співслуги дуже засмутились. Пішли і розповіли своєму панові про все, що трапилось. Тоді його пан покликав його та й каже йому: «Лукавий слуго, весь той борг я тобі простив, бо ти вблагав мене. Хіба не слід і тобі було змилосердитися над твоїм співслугою, як я змилосердився над тобою?» І його пан, розгнівавшись, передав його катам, доки не віддасть увесь борг. Так і мій Отець Небесний чинитиме з вами, якщо не простите від вашого серця кожний братові своєму. Після того, як Ісус закінчив ці слова, Він вийшов з Галілеї і прибув до юдейських околиць, які за Йорданом. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Один мудрець, філософ, мислитель, який жив близько двох тисяч, дві тисячі років перед Христом, в своїй книзі, яка міститься в Святому Писанні, книзі Сираха, написав такі слова: «На людину людина плекає гнів, а сама вилікування в Господа шукає». На людину інша людина тримає злобу, непробачення, не пробачив, а сам хоче, щоб його Бог пробачив. Сам хоче прийняти пробачення Боже. Дуже часто Ісус Христос говорить про пробачення. Пробач ворогу, пробач брату. Сам Він постійно пробачає всім грішникам, всім, хто до нього приходить, всім, в кого обтяжене серце гріхом, і заохочує нас також до пробачення. Виникає питання, питання до Ісуса. А як же пробачити? Як же пробачити кривду, як забути, коли, наприклад, якась людина постійно мене кривдить, якась людина постійно завдає мені болю і страждань, якась людина постійно проявляє злобу і агресію по відношенню до мене. Як пробачити? Як пробачити, якщо це найрідніша людина зрадила, викинула, використала, від якої я цього не очікував, часами навіть від батьків. І це, і це непрощення, воно сидить глибоко в серці, і роками, десятками років людина переживає гнів, людина переживає це непрощення, людина страждає. Як же пробачити? Про що говорить Христос? Потрібно розрізнити деякі поняття, бо підставовою правдою про пробачення є те, що пробачення не є емоцією. Ми часто в житті керуємося лише емоціями. Нас ведуть емоції. І ми думаємо, що пробачити – це значить любити того, хто мене завжди кривдить, цілувати його, обіймати і так далі. Ну, це хворе поняття, бо неможливо по-людськи, чисто по-людськи неможливо Бути приємним, посміхатися постійно в лице тому, хто тобі завжди завдає великого і страшного болю. Тобто пробачення – це не є емоцією. Нам хотілося б пробачити деяким людям і бути до них приємними, бути, переживати до них приємні відчуття, почуття, мати до них таку радість, коли ми їх бачимо. Пробачення не емоція. Пробачення – це акт волі, це рішення, яке мусить іти паралельно біля емоцій. Рішення, яке незалежне від емоцій. Прикладом підняття такого рішення дуже гарним є така єврейська письменниця Корі тен Бум. Вона під час Другої світової війни попала в концлагер, оскільки була єврейкою, хоча там не тільки євреї, як ми знаємо з історії, були. І от <clears throat> ця письменниця там попала разом з сестрою. Її батько помер в в'язниці, а вони з сестрою потрапили до цього концтабору, де переживали страшні речі. Над ними знущалися, їхніх друзів, знайомих вбивали, і її сестра загинула. Їй вдалося врятуватися, і вона вижила. І одного разу її запросили в Німеччину, я вже докладно не пам'ятаю, що то було, якась конференція, здається. І вона приїхала через довгі роки, вже пройшло чимало років, вона приїхала в Німеччину на цю конференцію, і один чоловік її впізнав. Підійшов до неї і сказав: «Я впізнав вас. Ваші всі лиця стоять в мене перед обличчям, в мене перед очима. Я засинаю і бачу ваші лиця, просинаюся і також бачу лиця тих, кого я кривдив. Це важко, каже, забути. Я був охоронцем в тому концтаборі. Старий дідусь, немічний, зізнається їй і каже: пробачте мені, я дійсно щиро каюся. Пробачте, якщо зможете. Ця Корі Тен розвернулася і пішла, вона нічого йому не сказала. І потім емоції їй і бурхли, бур, були бурхливими цілий вечір, вона думала про це. Вона цілу ніч не могла заснути, думала, розважала.
Емоції їй говорили, що це, власне, той, хто міг вбити твою сестру. Це той, хто знущався над тобою. Це той, хто винен у смерті всіх твоїх близьких. Це той, кого ти маєш ненавидіти всім серцем. Це той, до якого лежить злоба в твоєму серці. Як його пробачити? Ніколи не зможеш стати милою до нього. Ніколи не зможеш стати до нього відкритою і радісною. Ніколи не буде зустріч з такою людиною радісною і приємною. Але вона була віруючою людиною, віруючою в Бога, і знала, що Господь заохочує до пробачення. Отож вона, не дивлячись на ці емоції, підняла рішення. Рішення пробачити. Вона захотіла пробачити, хоча не могла пробачити. Вона вчинила акт волі, прийняла рішення простити. І от на наступний день, коли вона його зустріла, знову ж там десь на цьому зібранні, вона підійшла до нього і простягнула йому руку і сказала: «Я тебе прощаю». І як пізніше писала в своїх спогадах, ніби такий великий тягар з її серця, з обтяженого серця, злобою, ненавистю, яке весь цей час було обтяжене і не могло радіти з життя, яке весь цей час було обтяжене і не мало щастя, весь тягар злетів. І каже, єдине, що я відчувала до того чоловіка, це милосердя і жалість, бо насправді він змарнував своє життя і все життя страждає і, і не може жити щасливо. Але я дякую Богові за те, що я підняла акт волі, я підняла рішення, і емоції пішли саме собою. Часами буває так, що підіймаємо акт волі і хочемо пробачити, але не можемо. Емоції нам не дозволяють, вони далі бурхлять. І важливо, що у нашому серці є це прагнення, прагнення простити. Важливо, що в нашому серці є прагнення не тримати зла.
Це вже перший крок до пробачення. Другий крок – це віддавати ці всі емоції на молитві, на адорації Пресвятих Дарів, де Господь очищає серця, як адорація Пресвятих Дарів, як капельниця. Коли ми приходимо до лікаря з зараженою кров'ю, вона вбиває антибіотик всі бактерії, все, що є зайве. Сьогодні буде можливість після служби адорації. І, власне, віддавати ці всі емоції, ці всі почуття на молитві Богові. І Бог зніме цей тягар з душі. Але перше, треба підняти рішення, акт волі, який часто буде важким, бо емоції будуть кричати «Ні, не роби цього, він цього недостойний, чи вона цього недостойна, не заслужила, не заслужив». Чому, дорогі брати і сестри, я почав про це пробачення сьогодні? Бо сьогоднішня Євангелія говорить нам Ісус Христос дуже цікавий, такий навіть провокаційний, провокаційну притчу. Каже, що був один чоловік, який був винен своєму пану багато-багато-багато грошей. І не міг заплатити, не було з чого. І от приходить він до свого пана і каже, не маю з чого заплатити. І пан каже, я тебе пробачаю цей борг. Натомість вийшов він від свого пана, ішов по дорозі, зустрів свого боржника, схватив його за шию і кричить, віддай мені мій борг, бо ти мені винен. А йому винен був набагато менше, ніж він для свого пана. І пан розлютився тоді, коли дізнався про цю ситуацію, і сказав, як так ти міг вчинити? Адже тобі борг великий було пробачено, а ти не зміг пробачити такого малого боргу, і вкинув його до в'язниці. І каже, Христос буде так з кожним, хто не пробачить своєму брату. Буде так з кожним, вчинить так мій Отець Небесний з кожним, хто буде тримати непрощення на свого брата. Що це значить? Це значить, що кожного, що значить ця взагалі притча і ці слова Ісуса? Це значить, що кожного разу, коли я своїм, своїми непробаченнями, своїм обтяженим серцем приходжу до конфесіонала і кажу, Боже, я ношу в собі це непробачення, я хочу пробачити, але не можу. Бо постійно емоції мені не дозволяють прийняти рішення.
Це значить, що Бог і нам також не пробачить. Це значить, що Бог буде не в змозі пробачити нам борг, який набагато більший є? Ні. Це значить, що ми не будемо в стані прийняти Боже пробачення і прийняти себе зі своїми слабкостями і гріхами. Щоби прийняти Боже пробачення і прийняти себе зі своїми недоліками, зі своїми гріхами і слабкостями, необхідно самому прийняти акт волі для того, щоб пробачити іншого. Це як свята Тереза для своїх сестер говорила: ти хочеш, брала склянку з водою і каже, ти хочеш напитися соку, але тут є вода, і ти мусиш спочатку вилити цю воду і тоді набрати соку, щоб його випити. Бо склянка повна, вона не здатна прийняти цей сік. Так само і ми, коли обтяжені наші серця злобою, непрощенням, коли наші емоції перемагають наш розум, коли розум хотів би прийняти рішення і акт волі, вчинити акт волі, щоби пробачити, але емоції йому не дають, ми також не здатні прийняти пробачення Божого, бо ми є повні злоби, ми не здатні прийняти себе, і тому ми злі на весь світ, всі погані, один я добрий, ми стаємо критикантами, від яких навкруги недобрий запах. Отож, бажаю вам і собі, дорогі брати і сестри, нехай Господь дасть нам свого Духа, щоби ми керувалися Божими заповідями не з огляду на наші емоції, але з огляду на Царство Небесне. Амінь.